Отримання людьми медичних послуг на належному рівні – питання надважливе для будь-якої громади, а надання своєчасної меддопомоги – це завдання номер один для послідовників Гіппократа та посадовців. У Білгород-Дністровському районі у Маразліївській О Т Г склалася непроста ситуація. Медики борються за своє право працювати. Алла Валентинівна присвятила Маразліївській лікарні тридцять років життя. Остання новина, м'яко кажучи, шокувала жінку та ще двадцяти трьох її колег.
І ми по сьогоднішній день працювали, працювали до десятого числа, до десятого числа нас нічого нам не кажучи, ми так і далі працюємо. А дванадцятого числа нам позвонили, щоб ми срочно приїхали, уволилися з роботи в зв'язку з переходом на первинну організацію міської ради. Ми, як не понімаючи, не юридично освітні люди, йдемо, пишемо ці заяви заднім числом, десятим квітням, підписуємося, все, нас все переводять. Ой, грудням, грудням, вибачаюсь. десятим грудням нас переводять на первинну організацію міської ради. Ми все забираємо, всі документи, трудові книжки, нас звільняють, все так, як положено. І ми переходимо, йдемо устраюватися на дальнішу свою роботу, а нас, оказується, ніхто не бере. І ми по сьогоднішній день висимо в воздухі, ми оказуємо допомогу людям, тому що люди плачуть, просять, ми все робимо так, як положено.
У Маразліївській О Т Г проживає майже шість з половиною тисяч людей. Є чотири ФАПи у кожному селі та одна амбулаторія. Лікарі у відчаї і не знають, що робити далі. Вони вже звернулися до прокуратури з проханням розібратися у цьому питанні. Та зранку вісімнадцятого грудня прийшли на прийом до голови Білгород-Дністровської Р Д А.
Йдемо до голови Чумака Олександра Олександровича. Що це вийшло? Він з криком і з непонятно чим на нас кричить, що ми винуваті в цьому, що ми не знайшли лікаря, видите ли, що ми не підписали декларації, на якому основанні я должна підписувати декларації, якщо я не врач. Но він цього не понімаючи, кричить, що він правий. Ну, тепер не знаємо, що нам робити, ми обращаємося далі, що люди добрі, поможіть, тому що то, що ми остались без роботи, ладно, а то, що шість з половиною тисяч населення осталось без медичної допомоги, то це нічого не знаючи. Зато голова нам красиво, Чумак, сказав, що він, як він відповідить людям, що ми бездарні.
Завідуюча ФАПом в селі Велика Мар'янівка має за плечима тридцять три роки досвіду у медичній сфері. Каже, за весь час роботи подібного не бачила.
Дійсно, з нами поступили неправильно, не об'яснивши нічого, ще нас в етому обвинуватили, що ми і з нами так розмовляли не, негарно на цей Чумак Олександр Олександрович.
І с- в той же день, коли нас зібрав, сказав: їдьте і обустраюйтеся. Ми поїхали, і нам знову закрили перед нами двері. Е, В е, міській лікарні, е, ну да, сказали, що ми ще не знаємо, все рішається. І не знаємо, чи ми працюємо, чи не працюємо. Люди до нас обращаються і на визова, і на і прививки, і вагітні. Все ми оказуємо, але чим це закінчиться, офіційно ми не знаємо.
Як кажуть фахівці, восени цього року рішенням сільської ради Маразліївської О Т Г було визначено про передачу медичної субвенції, а це більше трьох мільйонів гривень, до міської лікарні та подальшого забезпечення їх роботою. З вами хтось радився, коли приймав важливе рішення про переведення вас з...
Не з людьми.
Ні, ніхто з нами не радився.
Не з людьми, не з нами ніхто не радився.
Ви коли дізналися, що таке рішення важливе прийнято, ви розмовляли зі своїм головою? Що, що, як було?
А що, нас пригласили на, с- на якесь там, я не знаю, що собрання чи що, і це приїхав десятник, і приїхала Анна Гіник, сказала, що, що все буде хорошо з нами, там не сильно балакали, в основному балакали з депутатами, депутати задавали е, вопроси, вони їм відповідали там, і було ще сказано, не остануться без помощі і не остануться люди без роботи, ні, все буде добре.
Вислухавши лікарів, голова райдержадміністрації надав певні доручення. Попереду наради та консультації щодо вирішення цієї проблеми, зауважив Сергій Ільченко.
Для мене це питання, по-перше, шокувало мене.
Що шість тисяч людей, лікарів було все.
Я навіть собі уявити не міг, що можна звільнити таку кількість людей, таку кількість фахівців, та ще й е, унеможливлювати отримання людям медичної, медицинської допомоги. Відповідне звернення до інспекції праці, а краще його запросіть сюди.
Робочу, ми проведемо робочу нараду з вашого доручення.
Да, ми запросіть його сюди, напишемо відповідні звернення від вашого ім'я, ви напишете на моє ім'я, ми передамо ці всі матеріали, накази, які ви, якісь документи взяли з собою.
Да, все взяли, все, що у нас.
Все супер, тоді зробіть це, зробі, зробите копії, передасте ці копії інспекції труда. Далі будемо це питання, я думаю, що з, навіть з правоохоронними органами вирішувати.
Тримати цю доволі непросту ситуацію на контролі будуть і на обласному рівні, зауважили під час зустрічі, аби лікарі змогли і надалі працювати та надавати якісну медичну допомогу мешканцям Білгород-Дністровського району.
Я, е, чесно говорю, скільки там працюю в тому краї, я собі нічого не можу навіть представити, як це можна так не е, брати в розрахунки потреби людей, які там проживають. Тут це все було відкинуто, абсолютно відкинуто. Буду говорити, узурпірованим методом було передано.
І в результаті те, що ми є. Я вас дуже прошу, двадцять першого вот, грудня сесія обласної ради.
Угу.
І я дуже хотів би, щоб ви зачитали листа з трибуни обласної ради про те, що сьогодні у нас є. Да.
Що шість з половиною тисяч населення осталися без медицини.
Тетяна Карпенко, Артем Украінчук, Бессарабия ТВ.